Де би я не вліз, навіть де не буду своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз.
Я раніше грав е, у баскетбол, мене позвали в ш- ну, грати за школу. Я пішов, мені розповіли правила там, що не треба бра- кидати вперед м'яч, можна тільки назад, і що треба відірвати стрічку.
Пізно, не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо.
Безліч є різновидностей регбі. Ми граємо регбі п'ять, як шкільне регбі, де грають і дівчата, і хлопці одночасно. Саме головне – без контакту. Діти дуже швидко схвачують правила гри, навики гри, дуже технічні. Є слабкіші команди, але вони дуже гарно показали командний дух, гра в пас. Я думаю, що змагання такого рівня вперше в Полтаві. Майбутнє є, є діти, є майбутнє.
Завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.